Сьогодні ми з вами поговоримо про Google Диск. Google Диск – це хмарне середовище даних, що дозволяє зберігати свої дані на серверах Google і ділитися ними з іншими користувачами інтернету. Як до нього перейти? Для початку потрібно знайти свій власний обліковий запис. Він у нас знаходиться в правому куточку вгорі. Біля облікового запису ми бачимо додатки Google. Натискаємо на додатки Google і бачимо всі запропоновані додатки від Google. Нам потрібно знайти диск. Натискаємо на диск і потрапляємо на свій Google Диск. Для початку ми бачимо домашня сторінка. На домашній сторінці в нас розміщені всі наші файли, які ми створювали або додавали самостійно, і ті файли, які ми переглядали інших користувачів, бо вони нам надавали до них доступ. Щоб попрацювати зі своїм Google диском, саме моїм диском, ми в лівому боковому меню переходимо «Мій диск». Далі ми можемо побачити наші власні папки, які ми створювали або додавали, також ті папки, які ми додали від інших користувачів саме у свій власний диск. І далі ви можете побачити файли, які я додавала зі свого ПК на диск, та також різноманітні фотографії, створення Google форм і все тому подібне. І так, давайте тепер поговоримо про те, як створити папку і додати до цієї папки різноманітні матеріали. В лівому куточку ми з вами бачимо таку кнопочку «Створити». Коли ми на неї натискаємо, нам пропонують створити нову папку, ми одразу створюємо її на Google Диск, завантажити окремо файл на наш диск або з нашого ПК завантажити цілу папку. Також нам пропонують одразу створити Google документи, Google таблиці, Google презентація, Google форми. Якщо ми натискаємо більше, то ми можемо побачити ще інші можливості Google. Тож давайте зараз з вами розпочнемо зі створення нової папки. Натискаємо «Нова папка» і в нас просять ввести назву нашої папки. Для прикладу, ми з вами напишемо семестр 1. Натискаємо «Створити», і в нас ця папка з'являється на нашому диску. Далі я хочу цій папці присвоїти колір. Для цього в мене біля назви моєї папки є три крапочки, і ці три крапочки мені дозволяють працювати з моєю папкою. Натиснувши на них, я можу відкрити за допомогою, завантажити цю папку собі на ПК, Перейменувати її, надати доступ, тобто надати доступ – це поділитися з іншими користувачами, щоб вони через посилання могли переглядати мою папку. І також або копіювати посилання. Далі упорядкувати. Упорядкувати ми можемо її перемістити в іншу папку, для прикладу, додати ярлик або позначити зірочкою, тобто, щоб вона в нас не загубилася. Також можемо надати колір папки. Давайте ця папка в нас з вами буде ось такого кольору. Тобто вона в мене вже позначена кольором, і я розумію, що це за папка. Тепер давайте з вами спробуємо надати доступ. Надати доступ, поділитися. Далі, що нам пропонують, як поділитися? Ми можемо окремо додати групу людей. Група людей – це означає, ми вводимо з вами електронну пошту цієї людини і ділимося через електронну пошту. Також я можу зробити папку «Загальний доступ». Зараз доступ обмежений, цю папку бачу тільки я. Якщо я натискаю на стрілочку вниз, я можу поставити усі, хто має посилання. Тепер усі, хто має посилання, я можу надати їм такий доступ. Може переглядати, може коментувати, може редагувати. Тут же ви вирішите за своїм власним бажанням. Після того, як ми вибрали доступ, який люди будуть мати до цієї папки, ми натискаємо «Копіювати посилання», воно скопійовано, в нас був буфер обміну, і, користуючись комбінацією клавіші Ctrl-V або Command-V, ми вставляємо її в відповідний месендж, де ми хочемо поділитися з людьми. Тепер давайте перейдемо до наповнення нашої папки. Клікаємо два рази на папку, бачимо, зараз папка в нас з вами пуста, нам треба її наповнити. Для того, щоб наповнити її різними матеріалами, ми знову натискаємо на кнопочку «Створити». І далі переходимо до «Завантажити файл». Завантажити файл, в нас відкривається віконечко нашого робочого столу. І для прикладу, тобто тут ми вибираємо або робочий стіл, або ваші завантаження, або переходимо до ПК, до різноманітних папок. Для прикладу, я хочу зараз додати сюди грамоту. Тобто вибираю декілька елементів, можу одразу вибрати. Натискаю «Відкрити». І бачимо, тут в мене йде завантаження всіх трьох файлів. Мої всі файли завантажилися. І якщо мені потрібно їх перейменувати, то яким чином я це буду робити? Знову, біля кожного файлу я маю три крапочки. Натиснувши на ці три крапочки, я можу перейменувати свій документ. Натискаю «Перейменувати». Для прикладу, мені не потрібна ось ця інформація, я її просто прибираю.
Натискаю «Зберегти». Далі, якщо ось для прикладу я помилилася і в мене додалося два однакових файли. Для того, щоб його видалити, ми можемо на нього просто натиснути, щоб воно у нас виділилося блакитним кольором. Вгорі є корзиночка. Можна видаляти таким чином. Можна видаляти наступним способом. Знову три крапочки біля цього файлу перемістити в кошик. Тобто все. Наша папка з вами наповнюється таким самим чином. Для того, щоб повернутися знову на свій диск, ми можемо натиснути «Мій диск» або натиснути вгорі в меню «Мій диск». І знову ми повертаємося до нашої роботи. Також, якщо ви працюєте у Classroom, Classroom автоматично створює папку на вашому Google диску. І ми бачимо всі класи, матеріали, які ви додавали. Для прикладу, ми переходимо англійська мова, третій клас. І тут я бачу всі збережені, тобто завдання, які я додавала для дітей. Тобто вони тут навіть розписані, всі файли, які вони мені надсилали, все зберігається у нашому Google диску. Якщо, звісно, вам це не потрібно, щоб не займало це місце на вашому Google диску, ми можемо поступово, тобто видаляти за минулі роки. Все це робиться однаково, натискаємо. Для прикладу, англійська мова 10 клас, натискаю три крапочки, перемістити в кошик. Тобто і наше сховище звільняється.